Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про свою рідну країну, Україну, та про її оберіг, вишитий рушник. Щасливі ми, що народились і живемо в такій прекрасній, незалежній, молодій Україні. У нашій країні є багато оберегів, але сьогодні ми з вами звернемо більше уваги на вишиті рушники. Тож запрошую вас на гостину до своєї першої вчительки Крук Ольги Василівни. Добрий день! Розкажіть, будь ласка, про вишиті рушники.
І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов. Коли я чую ці слова, то поринаю у дитинство, коли мама вчила мене вишивати. Одним з народних символів України є рушник. Рушник – оберіг української родини, символ вірності, любові, долі, оберіг оселі. Нема такої родини, щоб у хаті не було вишитого рушника. З давніх давен рушник передавали з роду в рід, берегли як реліквію. Гарно оздоблений рушник завжди висів біля порога на кілочку у хаті. Умови для вишивання рушника повинні бути сприятливими для рукоділля жінки. У цілковитій тиші, наодинці, щоб ніхто не заважав, жінка спочатку має помолитися Богу, подумати тільки гарні слова, щоби зарядити отой вишитий рушник на позитив. І вважалося так, що якщо жінка починала вишивати рушник з добрими намірами, то цей рушник мав принести власнику щастя і удачу. І слід пам'ятати, що український рушник – це святиня нашого народу, наш родовід, наша пам'ять, символ добра та любові. Тому слід обережно відноситись до вишивки з любов'ю та повагою. Недарма кажуть, вишивати рушник – це вишивати долю. Саме тому обов'язковим атрибутом весільного обряду споконвіку був, є, і я надію, що залишиться весільний рушник. Тому що весільний рушник має велику силу. Ось я хочу показати свої весільні рушники, які вишила мені моя мама. Далі у мене є рушник, який я вишивала на весілля для свого сина. Також я ще вишила рушники для своїх онуків. Оце для онука рушник. І ще є в мене рушник, який я вишиваю для своєї онучки. Я його ще не завершила, звичайно, але Дошию. Він ще в процесі роботи. Потім ще велику роль грало тоді, коли син ішов служити в армію. Я теж вишила йому рушник, і він був от той рік, який він служив разом з ним, який його оберігав і захищав від лиха. Окрім рушників, я вишивала й інші вишиванки, які можу теж назвати своїми оберегами, тому що, наприклад, це були сорочки вишиті, подушечки і серветки. Ну, сорочки вишиті, це мої. Далі я ще вишивала багато своїм родичам, які зараз на даний час знаходяться у них. І в кожну вишивку, в кожну подушечку, в кожну серветочку я вклала свою душу, свою частинку доброта, любові та успіхів. Вишитий рушник – головний оберіг української родини. Він передавався з покоління в покоління і був завжди з родиною і в горі, і в радості. І я планую свої рушники теж передати дітям, онукам і правнукам.